Привіт всім, кому цікаво. Пройшло два сезони, це вже 16 рік. Майданчик випробування, він же огород той самий, культиватор той самий, 7,4 метри. Відпрацював два сезони на 100 гектарів. Показав себе дуже добре. Практично все так, як бажалось, так воно і є. Одне було перероблено трохи, передній каток був роздвоєний, зроблено укріплення, бо його трохи рвало на м'якому ґрунті по оранці, колія після Т-150 трошки давала знаки, нагрузку нерівномірну. Все інше без змін. Все виходило, нічого не підварювалось. Крім оце модернізації переднього катка, буквально зробили перві дні. Ну, по сей день все нормально. Циліндри перебираються в плановому порядку. Вирішили їх перебрати, бо брали їх беушні на лоски. Не скупляйтесь на лоски, а якщо берете, то впевніться, що це нове щось. Або якщо берете беушку, не вірте, що воно все там нормально, перебирайте одразу. Напаковано було хер зна що. Короче, все, що попало, було вліплено туди. Звісно, два сезони відпрацювали, і трошки один слабший, другий сильніший, ну, давались знаки. Рішили перебрати. А так, в принципі, ну і он задній теж. Один новий взяли, а другий дуже похожий на новий. Сказали, реставрація, але самі бачите, яка то реставрація. Зроблена на коленки, на лоски. Ну, трошки запотіло, з нього обливом не ллється. От. Ну, запотівший, ну працює. Хай працює. Це новий був куплений в магазині. Бачите різницю. Не беріть на лоски, та ціни космічні. Так, тут все як було. Планується цей сезон доростить два ряди пружин від борон. Пружинні борони два ряди. Пізніше покажу, як це вийшло. От, тут все, кріпежі себе виправдали на 100%. Все рівно, ніде нічого не повело, ніде нічого не вирвало. Експлуатувалось в різних діапазонах і на сверхглибоку, і не зовсім по обробленому. Все він показав себе просто исключительно. Равняє все чітко. Після нього як футбольне поле. Все тут, як бачите, very good.
Так, появилась мысля поставить, не, не то, що поставить, іти трошки надо в час, чи в ногу з часом, використовувати КАС. Вирішили перейти все-таки на КАС, воно трошки і дешевше і, скажем, менше техніки, щоб топтало на полі. Більше на широкозахват уже перейшли. Сюди думаємо впихнути систему внесення КАС прямо на культиваторі. Первоначально була думка поставити Єврокуб на рамі, але вважаючи на те, що КАС важкуватий буде по плотності, там значно важчий, ніж вода, тому вирішили нагрузити задок Т-170, от, даби він, скажімо так, більш рівномірне розподілення ваги було і навантаження на осі. І він буде вищий, навіть можна буде спробувати самотек. Як воно покаже, подивимося, може, насос поставимо. Ну, це все мысль, може, буде кому корисно. Так, значить, по культиватору ясно, все в плановому порядку, по катку ясно. Може, кому пригодиться. Так, по Єврокубу. По Єврокубу. Ну, Єврокуб всі розуміють, що це таке. Зараз покажу. От, якраз работаємо над питанням, як його встановити. Це що? Будьте індивідуальні, робіть свої помилки. Якщо є де піддивитися, хто десь ошибся, понятно, що <laughs> не робіть чужі. Сейчас. Значить, рамочку зробили. 75-й уголок. Ось Єврокуб перевернутий. От, на ньому рамочка. Цю рамку установимо на Т-170, на Т-150, вона однакова рама. От. Як установили цей, в принципі, вже придумали. Далі буде відео, побачите. Нічого там сложного немає. Можна було б сложніше зробити, але все там просто. Так, оце понятно. Єврокуб. Відповідно, куб вміщає. По вазі буде десь тонна 200, тонна 300, якщо з касом. Так. Ну, тут паралельно кошти економляться на всьому. Планували цей рік оприскувач взяти.
Подивились ціни і побачили, що проще свій переробити. Був на тонну, на куб. Рішили на 2 куба зробити. От. Вийшло з сівалки. Ну, короче, раму вже під современні. Да, хтось скаже, не Берту, <laughs> не Джон Дір, так подивіться, скільки він стоїть. Ну, я думаю, він працювати буде не хуже. Так, бочечка прикуплена, комплектуючі. От, насос. Все як має бути, фільтра, кардан, комплект. Комплект шланг, форсунок, распылителей, подкас. Ну, короче, все це продається. Не треба цього боятися. Навіть не розпакували посилку, а там було і подставка під насос, і переходники вже була, в принципі, зроблена до того. Щось же планувалось, думалось, ну, не важно, це, звісно, буде покрепче. Так, ну то лірика. Так. Ну, по оприскувачу трошки пізніше відео буде. Думаємо робити на гідроподйомі штанг і 18 метрів захват з штангами копіруючими, неровностями, з амортизаторами, так як воно повинно бути. Значить, ось Т-170 буде ззаді встановлено над осью ця рамка, і куб буде зверху, отут стоять. Ну і далі буде.